Всім привіт! З вами Sheuidesigner, і сьогодні я буду розповідати вам про етапи роботи веб-дизайнера у різних ситуаціях, тому що етапи роботи можуть відрізнятися в залежності від того, з чим до вас прийшов клієнт. Інколи він має і структуру сайту, і копірайтера, і свого розробника, а інколи взагалі нічого. Додивіться це відео до кінця, адже в кінці на вас чекає класна можливість прокачати свої скіли у всіх етапах роботи веб-дизайнера. Ситуація номер 1. Ви веб-дизайнер, до якого звернувся клієнт за розробкою дизайну для лендингу. У клієнта немає нічого, окрім фото товару, приблизної структури сайту, і також копірайтера клієнт зможе знайти самостійно. Ваш план дій наступний. Перший етап – аналіз вимог клієнта. Спочатку потрібно вислухати клієнта, також з'ясувати його очікування та цілі. Які завдання має виконувати цей сайт, хто цільова аудиторія та які функціональні блоки обов'язково мають бути на сайті. Другий етап – дослідження ринку та конкурентів. Ви робите невеличкий аналіз конкурентів і також дивитеся, як побудовані сайти цієї ніші, щоб привертати увагу потенційних покупців. Цей етап грає дуже важливу роль, оскільки від цього залежить, наскільки зручним буде ваш майбутній сайт. Третій етап – це створення вайрфрейму, прототипу, каркасу сайту, називайте як хочете. Важливо спочатку продумати структуру сайту, враховуючи ваші дослідження і також приблизну структуру сайту, яку надав вам замовник. Промальовуйте чорно-білу версію сайту, ну і, звісно, узгоджуйте це все з замовником, щоб уникнути будь-яких правок. До речі, після того, як вже готова структура сайту, ви можете нагадати замовнику, що копірайтер може приступати до роботи. Четвертий етап – це створення мудборду. Перш ніж дизайнити, ви маєте знайти референси, ідеї, концепції, аби зробити цей дизайн не шаблонним і такий, щоб підходив саме даному товару і даній цільовій аудиторії. Цей етап, звісно, ви узгоджуєте з замовником і також працюєте на тих умовах, як ви з ним домовлялись. Наприклад, я роблю декілька варіацій, і клієнт зможе обрати найкращий для себе варіант. П'ятий етап – це створення дизайну. Ви приступаєте до візуального оформлення вашого лендингу, працюєте з кольоровою гамою, шрифтами, фотографіями тощо. Тут важливо не перевантажити ваш сайт, аби він все ще залишався зручним для користувача. Але для того, аби було менше правок, ви, звісно, робите дизайн для перших двох-трьох блоків і показуєте замовнику. Тут теж можна запропонувати декілька варіантів, якщо, звісно, ви це узгоджували з замовником, що ви йому зробите декілька варіацій дизайну. Таким чином, є більша ймовірність, що замовник точно обере те, що йому найбільше подобається. Який варіант він обере, такий ви і продовжуєте дизайнити. Ну і в кінці теж, звісно, ми презентуємо все замовнику, аби він все затвердив. Шосте – це створення адаптивного дизайну. Після завершення основного макету, нагадую, що ви можете дизайнити не лише починаючи з десктопної версії, а й з мобільної версії. Цей принцип називається Mobile First. Ви створюєте адаптив до інших пристроїв, зазвичай достатньо десктопної та мобільної версії. Останній етап – це підготовка до передачі розробнику, звісно, коли вже замовник все узгодив і все йому підходить. Передаєте файл замовнику, і це вже фініш. Тепер переходимо до другої ситуації, коли клієнт має всі необхідні матеріали.
У нього є і чітка структура, і копірайт сайту, і свій розробник, будь-які спеціалісти, які необхідні. Тобто тут вже все набагато легше. Ваші етапи роботи будуть наступними. Перше – це створення мудборду. Ви можете шукати референси для композиції, дизайнерських рішень, можливо, якихось концепцій цікавих, і також презентуєте все перед замовником, він все узгоджує, і тоді рухаємося далі. Друге – це створення дизайну сайту. Це ви робите на основі прототипу, який надав вам замовник, також на основі мудборду, який ви склали, і враховуєте також побажання клієнта стосовно кольорів, шрифтів, айдентики його. Третє – це адаптивний дизайн. Знову ж таки, не забуваємо все узгоджувати разом з замовником. Ну і останній етап – це підготовка макету до передачі розробнику. Ну і остання ситуація, коли замовник не має нічого і йому потрібен сайт під ключ. Це найскладніша ситуація, адже клієнту потрібен не лише дизайн, а й повністю готовий сайт. Вам потрібно буде організувати роботу цілої команди, тобто займатися делегуванням певних частин і етапів роботи. Перший етап – це глибинний бриф, адже тут ви маєте випитати у клієнта максимум, аби зрозуміти, яких спеціалістів вам потрібно буде найняти. Друге – це збір команди та делегування певних задач на інших фахівців. Наприклад, копірайтера ви наймаєте, щоб він написав текст, розробника, щоб він зверстав сайт. Також можна залучати SEO-спеціаліста, людину, яка займається, не знаю, ретушем фотографій, ілюстратора. Ну, це залежить від об'єму, в принципі, цього проекту. Третє – це розробка концепції сайту. Визначте мету сайту, основні його функції та стилістику. Важливо провести аналіз ринку та конкурентів, аби зробити такий сайт, який буде виділятися серед конкурентів. Четверте – це створення структури та прототипу сайту. На цьому етапі ви погоджуєте структуру з клієнтом і вже рухаєтеся далі. До речі, після цього етапу ви можете писати копірайтеру, що він починав працювати. Також не забувайте, що ви можете написати копірайтеру коротеньке ТЗ, яке полегшить і пришвидшить йому роботу. П'яте – це створення мудборду. Шосте – це створення дизайну. На цьому етапі ви можете залучити інших спеціалістів, наприклад, спеціаліста по штучному інтелекту, якщо вам потрібно згенерувати якісь цікаві фотографії. Сьоме – це адаптивний дизайн. А восьме – це вже якраз таки фініш, тому що ми передаємо макет, підготовлюємо макет до передачі розробнику і передаємо йому на верстку цей сайт. Ви можете також делегувати певні задачі для SEO-спеціаліста, щоб цей сайт був краще оптимізований в пошукових системах. Але, звісно, це все ви узгоджите на початку роботи з замовником, чи в принципі йому це потрібно і чи готовий він за це платити. Отже, ви побачили, як можуть відрізнятися етапи роботи у веб-дизайнера у різних ситуаціях, але все одно, я думаю, у вас виникли якісь запитання, сумніви тощо. Тому найкращий варіант для вас – це, звісно, закріпити це все на практиці. Але аби ви не робили це самостійно, мали Покрокові інструкції, фідбек та підтримку від мене, я запрошую вас взяти участь у моєму марафоні по веб-дизайну, який називається «Сходинка». Це чудова можливість зробити разом зі мною та іншими учасниками крутий кейс, працюючи над кожним етапом так, як воно повинно бути, без ніякої плутанини та неясності. Адже я буду публікувати відео, де буду показувати повністю процес створення свого кейсу. Ви зможете це відео переглянути, задати якісь запитання, виконати домашнє завдання і отримати фідбек від мене. На цьому марафоні ви зможете стати на сходинку вище у веб-дизайні. Марафон стартує 15 жовтня. Всі деталі ви можете побачити на сайті shodynkamarathon.com, посилання під відео. З вами була Sheuidesigner. Всім гарного дня і до зустрічі. Па-па!